Доброго дня! Я вітаю усіх, хто буде слухати це аудіо. Традиційно розпочну з подяки. Я дуже вам дякую за увагу до мого каналу, за увагу до теми любові, до теми квантових стосунків, квантового світу, який, в принципі, є і тим світом, який ми спостерігаємо повсякчас. Я дякую вам, <laughs> всім, хто йде духовним шляхом, або принаймні якось думає в цю сторону, це також дуже важливо. І я сподіваюся, що інформація, хай не зовсім структурована, трохи хаотична, але <laughs> пережита мною, так, усвідомлена мною на власному досвіді, власним серцем та душею, для вас корисна. Сьогодні я хотіла би розповісти або просто надати своє бачення того, хто такий квантовий партнер. Одна зі слухачок, глядачок запитала мене в коментарях під одним з відео, під одним з моїх подкастів, хто такий квантовий партнер. І я подумала, що, можливо, варто окрему увагу приділити цьому феномену, цьому явищу. І я знову ж таки повторю, що в своїх роликах я говорю тільки те, <laughs> що я розумію особисто, як я це відчуваю, як я це інтерпретую. Це особисто мої відчуття, розуміння і інтерпретації станом на даний момент. Можливо, моє уявлення буде змінюватися з часом, адже я в цій темі квантових стосунків, квантової динаміки не так довго, це трошки більше, ніж 7 місяців. Хоча не можу сказати, що я взагалі <laughs> була далека від цього раніше, але тим не менше, так, власне, відчувати глибоко цю тему я почала зовсім недавно. Тому, можливо, моя доповідь чи моє розуміння поняття квантового партнерства, поняття квантових стосунків, стосунків з близнюковим полум'ям є неповним, є моїм якимось індивідуальним, але тим не менше, можливо, ця інформація також стане вам корисною і наштовхне вас на якісь ваші відчуття, ваші відкриття і розуміння щодо цієї теми. Отже, на мою думку, квантовий партнер – це людина, власне, Людина, яка має земне втілення, яка має тіло, так, з якою ми, власне, можемо перетинатися на цій землі, в цьому нашому втіленні, але для поняття квантовості тіло не є найважливішим аспектом. Найважливішим аспектом для поняття розуміння квантовості є саме душа, дух, власне, такі більш, скажімо, <laughs> нематеріальні субстанції, аспекти людини, особи, істоти. І, зокрема, для того, щоб зрозуміти, хто такий квантовий партнер, напевно, все-таки потрібно вірити, чи потрібно не відкидати, принаймні, ту ідею, що ми не лише тіло, що ми також душа, енергія, вібрація, електрика, квантовість, хвилі, вище я і щось таке, чого не можна, власне, відчути руками, відчути фізично, але що можна відчути серцем, відчути на рівні інтуїції. Отже, квантовий партнер – це швидше за все людина, яка має душу з так званої нашої духовної сім'ї. Ну, тут я зроблю ремарочку, що є такі думки, знання чи припущення, що всі ми маємо певну нашу таку духовну сім'ю. От сьогодні, наприклад, мені прийшла інформація з певного джерела, що в духовній нашій сім'ї там умовно від 16 до <laughs> 30 душ, приблизно так, така група рідних, споріднених душ. Можливо, ці душі не всі однаково нам рідні чи близькі, але тим не менше, це певна група, яка разом, колективно, допомагаючи один одному, проходить певні стадії розвитку духовного, ну, в цьому всесвіті, на цій землі і, можливо, не лише. Але так чи інакше, ми з цієї групи допомагаємо один одному, в тому числі, розвиватися. І в нас є якісь певні заздалегідь ще до нашого народження визначені задачі. І за моїми відчуттями та розумінням, квантовий партнер є одним з, можливо, цієї групи, з групи споріднених душ, який має певну таку місію, або, можливо, це людина, яка є ближчою нам, ніж просто рідна душа, але його основна задача в тому, щоб якось певним чином нас підштовхнути, або проштовхнути, або мотивувати до нового етапу духовного, <laughs> інтелектуального, ментального, психологічного і так далі розвитку. І розвиток цей відбувається, чому, власне, саме зустріч з цією людиною, тому що розвиток, як я вже колись говорила в моїх попередніх подкастах, можливий або за умови якихось таких низьких вібрацій, тобто коли в нашому житті стається щось складне, важке, неприємне дуже, або навіть драматичне чи трагічне, і ми тоді проходимо дуже-дуже сильний урок, певний так випробування таке на своєму шляху, і там у нас завжди є вибір або розвиватися в цьому аспекті, або не розвиватися, йти в якусь таку зворотню історію, деградацію, чи стагнацію, чи залишення в горі, в травмі, в розпачі, в жертві. Ну, як правило, через біль, або, може, не як правило, але часто через біль, через страждання, втрати, якісь складні критичні ситуації, люди все-таки розвиваються. Ну і є ще один шлях, який може спонукати нас до розвитку, це, власне, шлях любові. Це коли ми зустрічаємо любов, кохання, сильне почуття, емоційне, тілесне, духовне, різне на всіх рівнях. І воно нас також стимулює до розвитку. І стимулює воно нас в різних випадках по-різному, в залежності від того, якого партнера ми зустріли, яку душу ми зустріли, в якому тілі, які наші спільні задачі. Але от, власне, в квантовості, для квантового партнера характерно те, що їх фізичне об'єднання, фізичні стосунки, такі звичайні, <laughs> як ми звикли про них думати, зустрічання, поцілунки, квіти, кафешки, секс, сім'я, діти і таке інше. Ну, у всякому разі, на перших етапах або дуже довго неможливі. А якщо й можливі, то дуже складні і піднімають багато внутрішнього болю, викликають багато конфліктів, непорозумінь. І Власне, дуже часто навіть люди, які близнюкові полум'я чи квантові партнери, які достатньо швидко об'єднуються, вони або також швидко розходяться, або дуже важкі випробування емоційні, енергетичні проходять в своїх стосунках, щоб бути разом. Ну і знову ж таки, квантові партнери – це не обов'язково ті партнери, які мають бути разом, знову ж таки, в традиційному розумінні стосунків, не обов'язково мають бути парою, яка кохає один одного. Ну, вони є парою, які кохають один одного, які люблять один одного, але вони не обов'язково мусять чи мають бути разом, як там чоловік і жінка, партнер і партнерка, чи партнер з партнером, партнерка з партнеркою. Адже є і не обов'язково квантові партнери – це партнери саме протилежної статі. Це можуть бути партнери однієї статі, це можуть бути навіть наші, умовно кажучи, родичі, які теж через оцю дуже сильну любов один до одного викликають певний такий у нас ріст, розвиток. Ну, я, власне, чула про те, що може бути дитина і мама квантовим партнером, чи дитина і тато, чи там, не знаю, брат і сестра. Але, ну, частіше це все-таки, <laughs> як на мене, це більш такі дорослі люди, між якими, незалежно від їх статевої приналежності, там, національності, статусу і навіть віку, виникає певне тяжіння, почуття дуже сильної інтенсивності. І, власне, за рахунок того, що це почуття є, а стосунки складаються дуже, дуже непросто, люди починають якось трошки глибше усвідомлювати себе, усвідомлювати цей зв'язок, усвідомлювати світ. Вони, власне, звертаються до глибинних аспектів своєї душі, свого серця. І за допомогою цього їм вдається певним чином зцілювати ті установки, стереотипи, якісь травми дитячі і навіть родові, або ті травми і ті болі, яких нібито душі нахапалися в попередніх втіленнях. І от, власне, через таку працю над собою ці душі вдосконалюються, ну і, відповідно, не тільки душі, але й особистості, якщо ми кажемо про такий земний традиційний вимір. І коли вони там, скажімо, відпрацьовують якісь свої дуже важливі задачі, болі, травми.
то, можливо, навіть якесь певне їхнє з'єднання чи хоча б спілкування в цьому житті. Чому я частіше говорю квантовий партнер, коли розповідаю про свого партнера? Тому що, окрім цих квантових партнерів, <laughs> скажімо, їх може бути кілька видів, і, напевно, я про це запишу окреме аудіо, але це може бути, наприклад, кармічний партнер, рідна душа, може бути там, як то кажуть, антиблизнюк, <laughs> чи російською мовою, там, або не буду російською, фальшивий близнюк, так? Це може бути якийсь чорний вчитель, це може бути предтеча квантового, предтеча близнюкового полум'я, безпосередньо близнюкове полум'я. Ну і всі ці види душ, всі ці види таких наших партнерів, нашої спорідненої групи, наших вчителів, наших помічників, так, на шляху нашого вдосконалення, вони мають якісь певні різні інші задачі, так, різні задачі і є різними, напевно, по ступеню близькості до нашої душі, до нас безпосередньо. І я направду не можу точно сказати, ким з них є мій квантовий партнер, чи це дійсно моє близнюкове полум'я, а близнюкові полум'я мають таку специфіку. Ну, це фактично найрідніші душі один одному, це по-різному трактують, але є думка, що це взагалі одна душа розділена на дві частинки, яка просто <laughs> проживає досвід в різних тілах одночасно, або паралельно, або просто в різних тілах, і іноді вона може зустрічатися, ці дві частинки можуть зустрічатися, і тоді найбільш інтенсивно відбуваються певні пропрацювання, знову ж таки, травм, програм, стереотипів і якихось таких невирішених аспектів з попередніх життів. Ну і найбільше якби прогрес, розвиток відбувається і можливий саме завдяки взаємодії цих близнюкових душ, чи близнюкових огнів, чи близнюкового полум'я, близнюкових <laughs> душ, будемо так казати. І, власне, я не знаю, що собою являє мій партнер, кого він собою являє. Я єдине, що я зараз точно знаю, що це, правда, з моєї, <laughs> напевно, з моєї категорії <laughs> родини душ, тому що Щось рідне є в ньому, таке рідне є ще в кількох людях, які мене оточують в цьому світі. Це передусім моя сестра і мій чоловік, який зараз є моїм чоловіком. Я знаю, що це мої рідні душі, абсолютно точно. Це дуже близькі мені люди і дуже близькі мені енергії. І мого квантового партнера, я не можу сказати, що це прямо така от <laughs> точно 100% моя енергія, але є щось таке, що це от відчуття рідного чогось, воно в ньому точно є. І якісь задачі, напевно, між нами вони іншого порядку, іншого гатунку, ніж кармічні, і те, що зустріч моя з ним запустила в мені, воно теж значною мірою відрізняється від того, що було запущено іншими душами, які теж, напевно, належать до моєї групи рідних душ. І насправді, дійсно, це все відрізняється, і процеси, які відбуваються зараз в мені завдяки тому, що в мені включив мій квантовий партнер, вони дуже інтенсивні. І з іншого боку, можна сказати, що квантовий партнер, він дійсно запускає таку квантову динаміку, тобто певну таку, вихід, правда, вихід на якийсь новий рівень, або навіть, можна сказати, квантовий перехід до справжнього себе, або до якихось більш високих, потужних вібрацій, які стаються з моєю душею, з моїми тілами, усіма, так ефірними, там, не знаю, фізичним навіть. Моє фізичне тіло значно змінилося. Я записувала вже, здається, на початку, коли починала писати цей канал, завела, і там якісь в одному з перших відео, прикріплю його сюди, я розповідала про те, що зі мною, <laughs> що в мені фізично змінив цей досвід квантової любові, але мої трансформації фізичні, вони не закінчуються. Якщо порівняти, наприклад, мої фото зараз і рік тому, це абсолютно дві інших людини. Абсолютно. Все в них змінилося, там, я не знаю, я зовсім інша зараз, зовсім інша. Звичайно, зараз такою, якою я є, я собі більше подобаюсь і енергетично, і фізично, і духовно, і інтелектуально, і по відчуттям. Тому процеси дійсно квантовий партнер запустив мені достатньо <laughs> серйозні. І тому я вважаю, що він дійсно квантовий партнер, виходячи з усієї інформації, яку я прочитала і прослухала, і побачила, і зустріла на цю тему.
Ось, сподіваюсь, я в цьому аудіо відповіла на запитання, хто такий квантовий партнер, чому він квантовий. Якщо у вас залишились запитання про квантовість, про квантового партнера, про близнюкове полум'я і будь-які інші запитання стосовно духовного розвитку, будь ласка, ставте мені їх в коментарях, пишіть, і в міру своїх можливостей, в міру свого розуміння цієї теми я спробую вам відповідати. І ще раз я дуже дякую слухачці, яка поставила питання про те, хто такий квантовий партнер. Всім бажаю любові, поступу духовного, фізичного, інтелектуального, матеріального і такого, якого ви собі бажаєте. Бережіть себе, підписуйтесь на канал Fox Space, будьте зі мною і дякую вам, що ви поруч. Це для мене надзвичайно цінно. До нових зустрічей!